Слава Україні! Слава нашим Збройним силам! Здрасте, здрасте! В той момент, коли ми сидимо вдома і займаємося своїми справами, вони захищають наше життя ціною власного. Хочу звернути вашу увагу зараз на прохання звертання артилерійського підрозділу «Кракен». Звертання буде зараз.
Вітаю вас, дорогі українці! Ми артилеристи спецпідрозділу «Кракен». Дякуємо вам, що ви з нами в цій боротьбі. Вже майже 2 роки ви жодного разу не залишали нас в біді. На жаль, в умовах війни наші коні дуже страждають. Тому просимо вас долучитися до збору на авто, яке вже сьогодні потрібно нам для виконання бойових завдань. Це бус, який може підвести БК, провізію, паливо або просто сховати нас від негоди під час чергування. Слава Україні! Героям слава!
Треба хлопцям обов'язково допомогти. На момент запису відео щось майже там 80 тисяч на рахунку вже є. Тобто плюс-мінус 70 тисяч потрібно ще хлопцям на ту машину. Треба їх обов'язково дозбирати. І тому що сума там 70 тисяч, якщо на нас на всіх розкинуть, це реально копійки. Хто і скільки там тисяч чоловік, якщо скинеться по скільки гривень, я вам казати не буду, самі можете порахувати, а краще зробити це власноруч і допомогти нашій армії. Також прохаю вас, хто зробив це, в коментарях поставити відмітку, щоби спонукати людей, які це ще не робили, своїм вчинком. Тобто, щоб люди, які ще сумніваються, розуміли, що вони не одні такі, але й дуже багато людей вже допомагають нашому війську. Це наш обов'язок, як поки що цивільних людей. Дісталися ми до агроритма, АР Імпульс. Вже половину поля десь згризли. І ну, можна заявити, що десь на чистий соняшник по 25 буде гарантовано. Ну, не буду казати, що більше, хай буде 25 центнер. Це на чисту речовину, так би мовити. Бо ми ж збираємо трошки завідомо грязніший, щоб вдома потім будемо його доопрацьовувати, аби був чистенький соняшник, провіяний, і паливний брикет ми могли зробити з цих відвівок соняшника, який ми отримаємо.
Волога 8,2, 8. Зараз ближче покажу. На цьому полі, в принципі, не дуже брудне, але прямий посів не вийде. Треба буде проводити дискування. Шкода, звісно, але треба легеньку дисковочку провести, тому що, ну, тут навпаки навіть краї чисті, а в масиві таке реп'яхи, амброзія якась пішла. Треба міленечку, красивеньку дисковочку дати, щоб воно трошки все рівно перекинуло. Бо як для Ніки 4 без култерів, ну багато, багато решток таких буде, щоб все ж таки більш-менш якісніше зерно поклалося в ґрунт. Треба зробити таку маніпуляцію. Так, по кошиках, по соняшниках. Висота десь зараз метра півтора, метр 70 максимум. Ну, отак от, не більше метр 70, а то й, в принципі, метр 60, напевно, отак, певно, що скажу. Кошики є різні, є 10, 15, є 20, де от 2 поближче стоять, то от 2 по 15, де далі стоїть, то і більший кошик. Ну, я маю на увазі один від одного. На жаль, не вийшло у нас посіяти з добривами в цьому році. Ну, якби немає на це коштів, будемо відвертими. І тому, можливо, б результат був би і більший, і гарніший, бо дощиків тут так декілька хороших на цьому полі було точно. І, можливо, б це добре зіграло нам би на руку. Ну, маємо те, що маємо, але 25 центнер для нас більшість достатньо. Виробник, посилання точніше на Агро-ритм, ви знайдете в описі під даним відео. Це вже другий рік ми граємося з їхнім соняшником. В минулому році було краще поле, там і гній був коров'ячий, так, і ну, не таке, неначе, як то кажуть, вибачте, задрочене поле було. Щось йому там більше перепадало, то він на чисту речовину дав по тридцяточки. Ну, а тут уже 5 центнерів. В цьому році, принаймні, різниця є, бо це поле таке у нас не дуже, як то кажуть, багате. Не переливки йому тут. Дуже шкода, ми не можемо тут посіяти, окрім зернових та соняшників, іншу культуру, принаймні поки що, тому що отут в кущах в оцих дачні кооперативи і кукурудзою годувати всі дачі, починаючи від зеленої, закінчуючи вже бадилкою, у нас бажання немає, тому така справа. Так би, може, бур'янці там кукурудзою поганяли б, там, чи сівозміна все рівно краще була б, ніж постійно зернові та олійні. Ну, на сьогоднішній день так.
З комбайна ще, я думаю, зараз батько приїде, покатаємося, покажу зверху, як воно виглядає, що. Ну, по рівномірності нормально. Де-інде там є якийсь прозелень. Але у нас тут, хто пам'ятає, хто дивився, сходи були такі де-інде рвані, бо кривеньке поле було і, можливо, сівалка де мільче поклала, де що, ну, таке. Не критично, але спостерігається, і тому зараз оце на камері в особливості видно, що й до чого. Зараз висипали ж там бункер, спробую залізти в машину з вагами та подивимося на туру брудну, яка у нас. По суті своїй я б не сказав, що вона навіть таки дуже брудна. Ну, оце в кінці отак трошки палички кидає, ну це вона така зверху. А саме насіння, ну он, цвіт, пил такий от. Ну, коротше, все як ми любимо. Так, трошки імпровізований такий стіл я тут зробив. Так, видно? Не послюнявиш, не поїдеш, да? О, 402. Скидаємо. І нагрібаємо. Ну, дуже так, неначе не топчу, ну а там уже, знаєте, це ж таке. Одному міряєш так, другу ніхіра собі. Зараз будемо переміряти, звісно. Бо щось мені це не подобається, занадто багато. А ну, тара є 0. Ну, це я сам себе перевіряю, щоб, може, я помилився. Так, зсипаю. Це капець. Ну, тепер я кажу вам, що 25 вообще точно, точно, точно буде. Тому що як провіять, ось дивіться, скільки там вон паличок, хіраличок, це ще грам 10-15 додасться. Хоча я оту перву 444 взагалі набрав. А ну зараз отут де палок багато. 417. У нас от ми косили інші соняшники, ті, що не на демки були, а звичайні. То брудну я міряв 402, 405 грам. Ну там навіть, ну хай буде така сама, хай буде по брудності така сама. А тут виходить, що я там взагалі 444 набрав. Ну, ще разочок. Ну, може, десь щось помилочка якась була, ну. А може і не було. Бо 435. Я думаю, це нормальний результат врахуванням того, що тут сміття. Ну, відсотків, ну, 10 не 10, ну, відсотків 7-8 зайвого точно є. По вазі я маю на увазі, не по об'єму, а по вазі. Якщо додати ці декілька відсотків, то там, коротше, побачимо. Будемо віяти ось. Ну, правда, у нас в бурту воно все ж перемішається, там уже так нічого не покажеш, але первинні значення Ну, знаєте, приємно так і вражають. Не хоче батько гратися. Ми як вдвох, то я два кола, коротше кажучи, не влазять, і я залазив там в бункер, розпихав і ледве-ледве дотягували до краю. Не хоче гратися, хоче висипатися. То реп'яхів наростили. А, та ні, тут трошки більше. Наверно, не хватило б. Трошки більше сипе, походу. Що, ти не хочеш грати?
Та ну, блін.
Ну так, ні, вроді трохи більше, ніж тоді було, може не влазитиме, да?
Та ну будемо потім то їздити туди-сюди, діло.
А скільки ти оце, этот, чи круг ото зробив, і...
Круг, рівний круг.
А там багато оставалося, чи Бог його знає?
Та так, кілограм 300, наверное, оставалось.
Да. Натура, знаєш яка? Як ти думаєш?
500.
Та 500 нема такої натури.
<laughs> Ну, 400 с копейками.
420. Я один раз даже набрав 444.
С мусором.
Ні, ну типа мусора, ну небагато, видать, було.
Да.
Чи я офігел?
Да, повна сім.
Оце ж знімаю. Повно, да. Ну я ж знімаю, оце, і так я топчусь, поняв, ось ноги прилипають. Ну як олія, не олія, ото давиться, знаєш?
Та це все, то стебла ж є сирі, да.
Стебла. Ну, ні, так сімка роздавлена, в мене ноги прилипли.
Ну, через комбайн же ж пішла.
Да.
Да, є же ж багато молоднячка дорослого.
Ні, ну, короче, от я один раз набрав ще 444, оце ж знімаю, показую, кажу, та ні, кажу, що ж це сильно багато. <laughs> Надо перемірять, перебавити.
Ну да.
Ну, не знаю, взяв я з палками, прям палок просто нереально багато.
Якщо налито воно все.
І 400, да, і 420 з палками получилось.
Должна пройти, не?
Да, должна.
Да.
Та пройшла вже.
Ну да.
І 420 з палками, а якщо там як бур'янці трохи, там і цвіт, то там і така пилячка, то взагалі там і 430 було, показувало все. Ну, по ідеї, після провівання грам, ну, 10 должна набрати.
Ну дай Бог.
Увернешся чи?
Та якщо що, потолкнути я трошки.
Та ну що потолкну, ти жопу пожуєш на комбайні, блін. Ну не стільки даже кузову, як комбайну капець буде.
Ну, ми ж так то примерно балакали, я так і скажу, що 25 десь, ну, на чисту получится.
Должно бути, да.
Если тем более така натура, то може, ну, короче, хай буде 25, то таке.
Да, це теж добре.
Все, що, да, все, що вище, то хорошо. Ну, 25. Вроді би йде тут і ті шляпки, і все, ну, таке.
Та ні, ну що, шляпочки ж бачиш такі.
Ні, ну разні я, якби знаєш, що може б удобрення.
Більш.
Ну, я казав, що не кидали ж нічого таке.
Ну, заразихи я скільки дивлюся, не бачу.
Нема?
Не бачу.
А, нема вовчка ще.
Вообще, зараз поодиноких немає.
А.
Бо там кое-де проскакувало у нас в тих полях.
Ну, на тих, на змітках.
Да. Да. А тут от немає. Или її тут немає, или держить.
Не знаю, па, помниш, як вона почала з усіх сторон, то вона була везде.
Ну да.
На любых полях везде. А як і цей. Ні, ну цей держить теж ж там, я не знаю, я не пам'ятаю, скільки раз, чи 6, чи 7, по-моєму, цей імпульс.
Ну, може не. На 6 чи 7.
Щоб так, не, это не точно, це треба перевіряти. Ну, держить. Ну це ж бач, це ж тут ще ось пару кругов імпульса, а то ж уже далі ми досівали ж этими, своїми ж. Бач, разні же ж, ну, зелені бі.
Даже по цвету, дивись, світліший вроде, да?
Ну да, ну ми ж досипали, поняв?
Клинок.
Да, трошки ж.
Все равно добре.
Та ну да. Ні, так ще і натура така. Якщо є натура, то ж виповнене зерно і олія, значить, должна бути все. Олія ж вес дає, по суті. Ну, ядро і це. Завершуємо жнива імпульса. Це вже не імпульс пішов, це вже, ну там, частина імпульса, частина змітків. Це вже не рахується, але тим не менш, тут же повинно в бункер влізти, то батько його забере, там може буде 70-80% бункера. А я зараз тинтуюся, трошки треба розправити оцього кабанчика. Тинтуюся і їду висипатися. І далі вже продовжуємо роботу. Підсумовуючи це все діло, результат наш більш ніж задовільняє. Нормально сипанув за свої гроші, тим паче це недороге насіння, це не супер там елітні розкручені, накручені бренди. Немає можливості поміряти олійність, правда, бо ми його ж валяємо в один бурт, але опираючись на вологість, опираючись на час дозрівання, на натурну вагу, навіть в брудній своїй масці, ми від нього не відмовимося, аби тільки були живі. Дякую за перегляд. Слава Україні, слава нашим Збройним силам. Прошу вас, будь ласка, допомагайте українській армії. Потім вже будемо розбиратися з тими можновладцями, які на цьому наживалися. Нікуди вони не дінуться. А наші хлопці, наші герої повинні вижити. Тому не зволікайте.